Ну, 2 міліграма таблетку і таблетку під язик, коли такий буде високий тиск, тільки тоді.
Пані Оксана з Краматорська. До Дніпра жінка переїхала в травні. До лікарні привела свою 77-річну мати. За розкладом у пенсіонерки курс реабілітації.
Зараз ми проходимо з нею фізіотерапію, і якщо мені возити її в поліклініку, то це буде коштувати дуже дорого. Мені треба брати таксі. А так ми живемо поряд, ходимо, дуже гарний персонал, піклуються, дуже вона задоволена, дуже допомагає їй. Ми проходили тут лікарів безкоштовно. Це теж дуже важливо, бо пенсії у нас маленькі.
Руки вдоль туловища, ноги согнули в коленях, пошире расставили.
Терапевт, невропатолог, гастроентеролог, ендокринолог, стоматолог та гінеколог. Лікарі структурного підрозділу Бахмутської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування почали приймати пацієнтів ще на початку літа. До цього в приміщенні зробили ремонт. Частину обладнання вдалося вивезти з розбомбленого росіянами Бахмута. Пан Сергій – акушер-гінеколог, професії вже понад 25 років.
Прийшла смс, я дуже часто її згадую.
Чоловік і раніше працював у цій лікарні, допоки залишатися в рідному місті стало вкрай небезпечно.
Сергій Іванович, де я в Дніпрі, спіраль вогні. В травні місяці минулого року, коли вже жінка з хлопцями, з дитями спала на підлозі в коридорі. І коли вже 19 травня прийшов на роботу і був такий прильот, що, як кажуть, на пузі прийшлось виползати з ординаторської, то вже ось тоді, мабуть, прийшло рішення, що вже пора.
Зараз Сергій разом з родиною мешкає в Павлограді, а сюди приїздить два рази на тиждень, аби провести прийом.
Собралось три сім'ї, то
Окрім нього, в релокованому підрозділі цієї лікарні працює ще 45 лікарів з Бахмута.
Також, щоб була більш доступна медична допомога для наших мешканців, наш медичний центр моніторує, дає обяви і за потреби, якщо є така, в даних фахівцях робляться виїзні консультації лікарів. Наразі на цей місяць заплановано дві виїзні консультації лікарів. Одна до хабу на Макарова, наш хаб Бахмутський, і другий хаб на Ісполкомовський, 12.
Спостереження в амбулаторних умовах, ведення вагітності, реабілітаційну допомогу та низку профільних процедур надають не лише переселенцям та мешканцям Бахмутської громади, а й дніпрянам. Пацієнтів приймають з 8 до 20 щодня без вихідних. Лідія Шамрай, Гай Дудка. Ми працюємо для вас. Тож підписуйтеся на наш YouTube-канал ТВ7.